Якщо ти думаєш, що ти собі купив 3D-принтер, завантажив в нього пластик, і далі тобі більше нічого з ним не потрібно робити, на жаль, це трохи не так. І любий 3D-принтер потребує регулярного обслуговування. Хочу сказати, що я не претендую на останню інстанцію, і обов'язково знайдуться такі люди, які навчать вас всього в коментарях, і у яких навіть нема 3D-принтера. Тому, якщо у вас залишаться якісь питання, то пишіть в коментарі. Ну а в сьогоднішньому відео я покажу, як я роблю регулярне ТО своїм принтерам. Зараз мене чекає дуже багато друку для проекту Box Turtle, і якраз прийшов час трохи обслужити свої принтери. Хочу сказати, що в залежності від того, який у вас 3D-принтер та в яких умовах ви друкуєте, ТО може трохи відрізнятися. Наприклад, якщо у вас принтер знаходиться у майстерні, де є багато пилу та бруду, ТО в таких випадках краще робити трохи частіше. У мене ж принтери знаходяться в квартирі, тут пилу не так багато, але все ж таки вистачає. Тому перше, що я роблю, це вмикаю гарну музику та прибираю всі поверхні від пилу та залишків пластику. Час від часу варто перевіряти затяжку гвинтів та натяг ременів, особливо на старих принтерах без кліперу, тому що там вібрацій набагато більше. Далі за допомогою ізопропілового спирту я протираю усі направляючі від залишків старої змазки та пилу. Після очищення я наношу нову змазку, тому що все, що треться, має бути гарно змазаним. Чим змащувати? Тут існує багато думок. Але come on, ви купили дорогу машину і не можете її якісно обслужити. Я би не проводив експерименти і використовував лише спеціалізовану оливу та мастило. До того ж, їх вам буде потрібно настільки мало, що я думаю, що чашечку кави витратити на обслуговування принтера це всі зможуть. Зараз я навіть бачив, є одноразові пакети зі смазкою, тобто вам вже не потрібно буде купувати великий тюбик зі змазкою, який у вас буде роками валятися, а ви можете собі купити або ось такий маленький, а якщо ви хочете купити і спробувати лише, то ви можете собі купити в одноразових таких пакетах, яких цілком вистачить на обслуговування принтера. Для лінійних направляючих я використовую мастило Synco Super Lube – це синтетичне багатоцільове PTFE мастило. У мене упаковочка на 12 грам. Також замість мастила для лінійних направляючих можна використовувати оливу. В якомусь сенсі її використання навіть трохи простіше, тому що вона протікає кругом набагато легше і гарно все вимиває та змащує. Після нанесення мастила варто порухати каретки, щоб все гарно змазалось, або запустити якийсь друк. Після цього знову протерти спиртом направляючі. Якщо вони чисті, то можна більше не змащувати. Якщо є бруд, то варто змазати та повторити ці пункти, поки серветка не буде чистою. Варто сказати, що з рідкою оливою змазку потрібно проводити трохи частіше, десь раз на 100 годин. Щоб змазати каретки, я використовую звичайний шприц та насадку для флюсу, який я купив на AliExpress. Єдина незручність – потрібно перетримувати насадку, тому що вона може під тиском злетіти. До речі, якщо ти хочеш мене підтримати, то в описі під відео я залишу декілька реферальних посилань. Купуючи за цими реферальними посиланнями, ви купуєте за найнижчими цінами якісний продукт і тим самим також мене підтримуєте. Тому завчасно дякую всім, хто перейде за посиланням та щось придбає. Це буде гарна підтримка для мого каналу. На жаль, самому підзняти такі моменти дуже важко, тому що руки в тебе брудні у змазці, а забруднити камеру зовсім не хочеться. Маю надію, що ви розумієте, що я зараз вношу змазку прямо в отвір для змащування каретки.
What is that?
Що це в тебе?
On your ear.
На вусі.
На вусі?
No, your left ear.
Ні, на лівому.
Is that hair gel?
Це гель для волосся?
Так.
Great. I could use some.
Клас, дай трохи.
No, really.
Ні-ні-ні.
Мій закінчився.
I just ran out.
А у мене принтер X1 Carbon, імба, не принтер, карбонові направляючі, змащувати не треба. Чув про такий? Не то, що це гівно ваше, ворони. Ага. Кому треба ці ваші змазки?
Ну, звісно, друже, якщо в тебе є кошти через рік-два купувати новий принтер, то можеш так і продовжувати робити. Але вам я би так робити не радив. Любий 3D-принтер потрібно обслуговувати, навіть Bambu Lab. Спочатку ми прибираємо залишки бруду та старої змазки. Далі наносимо нову змазку. Потім вмикаємо принтер, щоб він трохи попрацював. І перевіряємо на чистоту наші направляючі. Якщо залишається бруд, то повторюємо процедуру ще раз. Звісно, якщо у вас є лінійні підшипники, то щоб їх правильно змазати, потрібно їх знімати з направляючих, тому що на кінцях є такі резинові пильники.
які утримують смазку усередину і запобігають тому, щоб бруд не потрапляв всередину в підшипник. Але щоб це зробити, потрібно розібрати весь принтер. Можливо, я для себе обрав такий трохи ефект плацебо. Я лише очищаю лінійні направляючі від бруду та пилу і просто змащую їх рідким мастилом. Так, можливо, це трохи неправильно, але підтримуючи лінійні направляючі у чистоті, ваші підшипники прослужать вам максимально довго. Перед відповідальним друком я завжди мию пластину пеї мочалкою з милом або засібом для миття посуду. Також обробляю поверхню ізопропіловим спиртом та наношу новий адгезив. Ну, на цьому, мабуть, все. Якщо я щось забув, то питай в коментарях. Також під відео я залишу декілька реферальних посилань на товари, які я використовую. Переходячи за цими реферальними посиланнями та купуючи товар, ти підтримуєш мене та мій канал. І це дасть мені змогу і надалі знімати відео, тому що розказати є багато про що. Але часу, на жаль, на це не так багато. Пишіть коментарі, ставте лайки та побачимось в нових відео.